Катастрофа в Севезо – промислова аварія, що сталася десятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на невеликому хімічному заводі приблизно за двадцять кілометрів на північ від Мілана, в регіоні Ломбардія в Італії. Це призвело до найвищого відомого впливу два три сім вісім тетрахлордибензо п-діоксину, що дало підстави для численних наукових досліджень та стандартизованих правил промислової безпеки, включаючи Директиву Європейського Союзу Севезо. Ця аварія посіла восьме місце у списку найгірших техногенних екологічних катастроф журналу Time у дві тисячі десятому році. Стихійне лихо в Севезо було названо на честь найбільш постраждалої громади, населення якої в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році становило сімнадцять тисяч осіб. Будівля заводу була побудована на багато років раніше, і місцеве населення не сприймало її як потенційне джерело небезпеки. Крім того, незважаючи на те, що кілька випадків впливу діоксинів на населення відбувалися і раніше, в основному під час промислових аварій вони мали більш обмежений масштаб. Після інциденту компанія спочатку відмовилася визнавати, що стався викид діоксину. Щонайменше тиждень минув до того, як було оприлюднено публічну заяву про викид діоксину, і ще тиждень минув до початку евакуації. Вже тоді на уряд було покладено обов'язок визначати межі зон евакуації, а потім організовувати евакуацію. Це було серйозним обтяженням як для суспільства, так і для державних ресурсів. Незабаром з'ясувалося, що дуже примітивні системи безпеки заводу були розроблені з метою не більше, ніж простого запобігання вибуху. Охорона навколишнього середовища не розглядалася. Також не розглядалося питання про створення будь-якої системи оповіщення чи протоколів охорони здоров'я для місцевої громади. В результаті місцеве населення не знало, коли сталася аварія, і тому виявилося не готовим впоратися з небезпекою невидимої отрути. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Європейському співтоваристві були прийняті правила промислової безпеки під назвою Директива Севезо, які встановлювали набагато жорсткіші промислові норми. Директива Севезо була оновлена у дев'яносто шостому, дві тисячі восьмому і дванадцятому роках і в даний час називається Директива Севезо три. Обробка ґрунту на уражених ділянках зараз вважається завершеною, оскільки рівень діоксину зараз нижчий за фоновий. Вся ділянка була перетворена на громадський парк, відомий як лісопарк Севезо. Ця територія назавжди заборонена для забудови. На території парку є два штучних пагорби. Сьогодні під цими пагорбами знаходяться токсичні залишки.
включаючи зруйновані будинки та тонни забрудненого ґрунту, які захищені бетонним саркофагом. Дослідження умов на місці підтвердили, що очікувана доцільна і необхідна тривалість життя саркофагу триста років. Було проведено кілька досліджень щодо здоров'я населення навколишніх громад. Хоча було встановлено, що люди Севезо, які зазнали впливу, більш сприятливі до деяких рідкісних видів раку, коли всі типи раку об'єднані в одну категорію, статистично значущого збільшення в жодній конкретній категорії раку ще не повідомлялося. Це вказує на те, що необхідні додаткові дослідження, щоб визначити справжні довгострокові наслідки для здоров'я постраждалого населення.